Канал Веселі ігри презентує. Одного разу зустрілися червоні кульки на прогулянці і побачили, що одна кулька перетворилася на квадрата. Що трапилось з тобою, кулько? Здивовано запитали її друзі. На мене напав жовтоокий, зубатий, чорний монстр. Схопив та відправив мене на завод в тундру, де великий прес обертає красиву червону кульку в червоного квадрата. Тепер я одна з цих монстрів. Не переймайся, кулько. Але це ще не все. Чорні квадрати хочуть нашу планету перетворити з кулі на квадрат, на свою подобу. Наш супергерой вже на заводі та готовий стерти з лиця землі пекельну чорну фабрику. Отож, друзі, вперед з червоною кулькою супергероєм. Ліквідуймо завод чорних квадратів. Друзі, привіт! Ви на каналі Веселі Ігри. Отож ми повертаємося, щоб завдати удару по заводу чорних квадратів. Вперед, друзі! сорок четвертий рівень! Ого! Ми аж на сорок четвертому рівні. І як бачимо, друзі, він передостанній. Отож, друзі, збираємо сили в кулак і розгримимо чорних квадратів. Так, друзі, так. сорок четвертий рівень. Ага, що перед нами? Значить так. Високотемпературний лазер. Струмінь. Кнопочка. Кнопка. І, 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 друзі, чорний квадрат, монстр жовтоокий, зубатий ходить. Коли він натискає на кнопку, лазер припиняє свою дію, і ми можемо ту хвилину трапити до чорного квадрата і ліквідувати його. Отож, друзі, з нас віршик, а з вас лайк. Ходять чутки по заводі, що квадратів менше стало. Чи то штамп як слід не працює, чи то бос втечу готує. Ніхто не знає, що сі стало. А тим часом наш герой акумулює сили та готовий йти у наступ. Вперед, друзі. Так, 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 помалу, помалу. І чорний квадрат. Супер! Супер, супер, друзі. Ми проскочили пастку. Так, друзі. Тепер знищимо чорного квадрата. Ага, червона кулько, ось я тут.
Що ти хочеш? Я прийшла, щоб тебе ліквідувати, чорний квадрат. Слухай сюди. Тобі є дві хвилини, щоб звідси забиратися і дати нам спокій. Ви, чорні квадрати, хочете зробити з планети квадрат. Отож, я вам не дав цього зробити. Ого, звідки ти знаєш наші плани? Я все знаю про вас. На, маєш, чорний квадрат. Ага. От маєш, чорна кулька. Тепер ти наша будеш. Ми з тебе зробимо квадрат. Ні в якому разі. І... Ліквідували чорного квадрата, друзі. Рухаємося далі. Щось тут таке? Ага, ковбиця. Металева ковбиця. Далі. Далі. А далі що таке? Далі підвісний. Підвісний міст. І що, нам треба ковбицю туди закинути, чи що? Ну, давайте подивимося. Оп. Оп, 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 оп. Бос! Ага, бос! Бос, бос, бос! Ай! І ліквідував нас бос. Ой, не бос, а металевий чорний квадрат, кіборг. Друзі, а як нам прокинути оцю металеву кульку аж, аж туди? Я навіть не розумію, друзі. Давайте перше ліквідуємо е, кіборга. Кіборг, іди сюди. Я кіборг страшний. Червоноокий і жовтоокий одночасно. Ти кіборг. Ой, друзі, ліквідував нас кіборг. Давайте ми його ліквідуємо скоро. Ми його маємо так. Ми маємо взяти його обманом. Так. І... Фу, супер! Супер, друзі, ми це зробили. А бачите, друзі, для чого нам ковбиця? Нам треба за допомогою ковбиці перекрити лазер. Отож, друзі, вертаємося назад. Так, так, спокійно, де наша є? Ага, там. І сюди. Так, ковбиця. Так, ковбиця, ковбиця. Отож, друзі, перед ковбицю. І ковбиця. І... Ай-яй-яй, все, друзі. Можемо прощатися з життям. Падаємо вслід за ковбицею. Ну нічого, друзі. Нам треба набрати швидкості і якомога сильніше цю ковбицю штовхнути. Я, я. Отак, друзі, супер. А звідки чорний? Ага, там ми ж... Ми ж впали чорний. Давайте ми зразу... Бо ми почали рівень спочатку і тому відродився кіборг. Так. Кіборг, на тебе ковбиця. Ковбиця нас захищає. Так, ковбиця нас захищає. Отож, друзі. Вперед. Так. Ні-ні-ні-ні.
А на моє. То капець, друзі. Знову треба все спочатку. Ще одне життя. І все. Тож, друзі, давайте. І, ковбиця вперед! Ковбиця вперед! Нижче кіборга! Нижче кіборга! Кіборг, кіборг, кіборг! Ай, ми разом з кіборгом зірвалися. Game over, друзі. Ну нічого. Пройдемо далі. Чекаємо на наступний етап. Так, друзі, повертаємося до нашої ковбиці металевої. Отож, що нам потрібно зробити? Ковбицю штовхнути на цей ліфт, на цю нашу так звану вагу, напевно. І з нею попадаємо на наступний берег, а там нас чекає кіборг квадрат. Отож, друзі, штовхаємо. І вперед! І пішли! Політ! Ура! Ого! Спокійно, спокійно, так, вдало приземлилися. Ого-го! Я кіборг квадрат чорний. У мене одне око жовте, а друге червоне. Кіборг, ти подібний на якогось незрозумілого мутанта, квадрата. Так, слухай сюди мене, червона кулька. Я тебе зірву зараз. Ха-ха, от ми об- обдурили кіборга. Ми його виманили, друзі, і він пішов на нас. А перед нами стояла металева ковбиця і нічого нам не зробила. Так що, друзі, вперед. Так, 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 спокійно. Спокійно. Ні, друзі, ніц не вийшло. От я не розумію, як ми маємо пройти от оцей лазер вертикальний. І штовхаємо. Так, спокійно. Знову ти, червона кулько. Давайте на кіборга штовхнемо ковбицю, друзі. Опа! Так, рятуємо нашу ковбицю. І давайте подумаємо, що то ми маємо зробити з цим. Ні-ні-ні, ні, кулька, ні, спокійно. Спокійно, спокійно. І що, друзі? І що? Як то все має виглядати? Я навіть не знаю, навіть боюся припустити. Ні, друзі, не пускає нас. Ну то ж капець. Ш- Якусь підказку дайте, може, що скажіть. І ще одна спроба. Квадрат. А може то треба кіборга штовхнути? Ні. Все, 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 спокійно. Так, ковбиця. Ми тебе тут припаркуємо. Ти стій на місці, не рухайся. Не рухайся. Стій. Стій.
Ну що ж, ні, тоді штовхаємо, друзі. Штовхаємо ту ковбицю, але, але що, ми вже пробували на кнопку її штовхати. А! Ще б... Ні, ні, ковбиця! Ковбиця, ні! То капець, впали разом з ковбицею, ми добавилися, друзі. Ой! То ж капець, друзі, я геть чисто втратив координацію. Ну, ще одна спроба. І... Раз. Давайте біжимо скоро на квадрата кіборга. Штовхаємо. Проходимо. Не пройшли, друзі. Друзі, дайте підказку, бо я навіть не знаю, що робити. Отож, друзі, повертаємося до нашої ковбиці металевої, за допомогою якої ми маємо пройти лазер. Так, друзі. Розганяємо ковбицю. Ой! Все, ми її не розженемо. А знаєте чому, друзі? Тому що ми її скотили вниз. І вона не під ніяким... У нас немає достатньої сили, щоб її виштовхнути на, на оцю горку. Тому падаємо вниз. Так, друзі. Все спочатку. Ковбиця. Ми маємо ковбицю штовхнути на ліфт. І... Вперед, друзі! І раз, два. Чорний квадрат. Кіборг. Ану. Ну-ну-ну, давай, давай. Активовуйся! Я зірву тебе! Супер, друзі. Тепер, друзі, ми маємо акуратно проштовхнути ковбицю на кнопочку, яка виключить нам... Виключить нам лазер. Друзі, до боса ми дійшли! Ура! Круто! А бос буде, друзі, в наступному відео. Так що, друзі, дякую вам за перегляди. Поставте лайки та продовжуйте слідкувати за нами, бо в майбутньому буде багато-багато чого цікавого. Гарного вам дня, друзі!